Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас день журналіста, і ми зустрічаємо його ось із такими чорнобривцями, які, як виростуть, будуть дуже красиві. Це з різних куточків України від колег. Тому, користуючись нагодою, вітаю також всіх-всіх колег, яких знаю, які знають мене, із нашим професійним святом. Перша газета «Маяк». Читаєте постійно, так? Ось, друзі, ось таку кружку сьогодні виграє хтось із тих, хто передплачує районну газету саме сьогодні на е, наступне півріччя, а можливо на три місяці. А такі ось кружки «Я люблю Богодухів» різної, е, різного об'єму, різної е, такої, е, різного стилю ви можете просто придбати у нас. Добрий ранок.
Е, Маяк я полюбляю цю газету.
А коли ви її почали передплачувати газету?
Е, <laughs> та я скільки живу, скільки тут е, то й переплачу.
А що вам найбільше подобається в газеті?
Що подобається, ну, м, і новини, і м, подобається там, е, це раніше було, я коли виписувала, то м, рецепти консервацій, е, коли діляться, ко- коли діляться наші кол- колежанки <laughs> по поводу цього.
Якраз на часі.
Це дуже цікаво. Ну, а зараз, так як е, війна, то цікаво прочитати про героїв. Героїв нашого містечка. Ну, сумно, що тих героїв, які нема з нами, і тих геро- і ге- за тих героїв, які ж- е, живуть.
Ось і першу кружку у нас купують із видом Богодухова старого. Подивіться. Тепер можна з неї буде кавувати чи чаювати.
Сьогодні день е, українського журналіста. То я вітаю всіх, перш за все вітаю всіх маяківців і всіх журналістів України. Дуже важлива справа і дуже доречна сьогодні. І взагалі це незвичайна робота. То я вам всім бажаю успіху, наснаги, ну і гарного нам всім доброго життя.
Маяківці потихеньку підходять. Зателефонував колега Олексій із Ворскли, що він вже приїхав, тому йду його зустрічати. Бачу, таке, як Олексій стоїть біля Кулінічів із газетками. Доброго ранку, колега!
Доброго ранку.
Ось наші коліжаночки стоять.
Щиро вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас зі святом,
Ага.
Зі святом.
терпіння вам, терпіння вашій праці.
Ага. Ага.
Я така, вроді би, така висока.
Так должно быть. Ти ж редактор.
Е, це дивно. Ні, давайте ми... Ну ладно. Ага, о, так, да, ага, отак давайте. Шановні наші друзі і подруги.
Стой, стой, стой. Хай машина, ти чого ж рчить? Мікрофон все одно покриє.
Шановні наші друзі і подруги, сьогодні ми проводимо День журналіста нестандартно. У нас це день передплатника «Маяка» і «Ворскли». До нас приїхав гість Олексій е, із Великописарівської газети «Ворскла». Вам слово.
Я радий завітати до колекції з чудового приводу. Сьогодні день журналіста, але крім того, сьогодні, е, хочу сказати, день відкритих дверей, насправді е, день передплатника, і тому що у Богодухові е, дуже багато, на жаль, з такого приводу переселенців, внутрішньо переміщених осіб, е, ми хочемо запропонувати їм е, передплатити не лише «Маяк», але й Ворсклу, яку ми будемо доставляти завдяки, саме завдяки е, редакції газети «Маяк», які наші партнери, які прийшли на, пішли на зустріч, будуть допомагати в розповсюдженні. Дякую вам, друзі, і зі святом вас.
І ми вам дякуємо, і вас зі святом. <laughs>
Дякую.
Друзі, ой.
А с...
Друзі, прийшли перші подарунки. Пану Олексію, ось його землячка е, дала огірки й помідори.
Часи такі подарунки.
Сказала, будете обідати. Видно, пана Олексія всі знають уже у Великій Писарівці, що любить обідати.
е, і його схильності. Тобто мої.
Так що це перший подарунок. Нам, маяківцям, ще ніхто нічого не подарував, а пану Олексію вже його переселенка, його землячка, ось такий подаруночок вручила.
Е, дякую, Ірина. Хоч ти не захотіла попасти в кадр, але ми тебе будемо згадувати.
Добрим словом.
Так?
Така, там.
Я пам'ятаю, я, я, кстати, там купував.
Да?
Да. Я там пару раз щось взяв. Ну, таке ж у нас і не було такого товару.
Да.
Так, раз, два. І три — це, як кажуть, не останні номери, це чергові номери.
Де?
Яку ти кружку, Оксану, вибираєш? Яку хочеш, да.
Я? Я золотисту хочу.
Бери.
Хоча мені всі подобаються.
Це оригінальна золотиста. Це, це ми, до речі, е...
Ніхто не обмежує у виборі, можна три.
Оксана, давай, давай я тобі міняю.
Оксана, це почина, це перша кружка золота, яку ми зробили.
Мені п'ятдесят три.
Це взагалі перше, це раритет, музейний раритет.
Да.
Це вас виручає.
Все.
Пані Оксана.
Так, я так, о. О, просто.
Це як ротом кинув і п'єш воду, значить, кипяток чи що? Дивись, звали столик, не тулись, не тулись.
Так, Леночка, а ти наскільки передплачуєш газетку?
Ні-ні, передплачу маяк.
А я не знаю, наскільки сказали мені.
На півроку, дякуємо,
Ти з Богодухова?
Я, я вас слухаю.
дякуємо.
Другий такий. Ну тобі, звісно, ти своя газета там є. Конечно, конечно.
Бажаю всім миру і перемоги.
А я дивлю, дивлюсь, один сом, що це?
Дякуємо. Друзі, дивіться, прийшла вже свіжа газетка сьогоднішня. Про що тут розповідається? Розповідається про випускників дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, теперь, э, подожди, здесь должно быть раз, два, три.
Вітання є. Розповідається про закінчення навчального року із уст начальника управління освіти Богодухівської міської ради. Як закінчився навчальний рік. Важлива інформація.
Везде был, он сейчас остался.
І закінчується тема, яку ми у кількох номерах публікували, наскільки безбар'єр-, безбар'єрні громада
Голубом Дунае были, потом в Багдад пошли посидели. Що попало? Чого вона мені не сказала?
Сатана.
і район.
А, в Аміго ще були тридцять гривень, дві не продали, два возврат.
І також, як завжди, цікаві факти, оголошення, пам'ять героїв, пам'ять
Это мама умничка.
Я умничка.
героїв, вітання,
Я б не догадался так сделать, чтобы вся побігла.
цікава інформація і історія
Маскарад.
Маскарад полез.
життя.
Маскара, нет.
Передплачуйте і читайте районну газету, залишайтеся з нами.
По-английски черная пушка маскара.
Добрий день, любі друзі, земляки. Сьогодні в день професійне свято Дня журналіста. Вітаю всіх працівників медіа з їхнім святом, бажаю міцного здоров'я, успіхів, наснаги в роботі, сімейного благополуччя, достатку, добробуту і миру.
Приємно передплачують маяк.
Так. І газету «Ворсклу» з задоволенням також беруть читати.
Пам'ятайте. А це вам положіть, почитайте про Велику Писарівку.
Так. Бажання маячку.
Путь майже прозорий, да, такий, коли його заварюють?
Ну, основне, щоб мирне життя, щоб закінчилася ця проклята війна, чи хто знає, як його
У мене був е, така болванка, китайський чай, він пресований був
Його
назвати,
ось так ось.
ріжуть, да.
щоб мир все рівно скоріше прийшов на нашу землю.
Або стружуть, да.
І здоров'я, здоров'я, і процвітання нашій країні.